Netflix цього року випустив кілька оригінальних трилерів, які мене вразили і потрапили в особистий список кращих серіалів. Це шоу Ріплі та Оленя, на які я, до речі, робила огляди, посилання додам наприкінці цього відео. А зараз мова піде про новинку стрімінгу – шестисерійний психологічний трилер «Ерік» з Бенедиктом Камбербетчем у головній ролі. Він зайняв першу сходинку за переглядами в Україні, і його я, звісно, не оминула увагою. Та чи виправдав серіал очікування? Ділюся своїми суб'єктивними враженнями. Спочатку коротко про сюжет. Події серіалу відбуваються на Манхеттені у 80-х роках, на тлі щораз більшої злочинності, корупції, бідності, сталого расизму та епідемії СНІДу. Головний герой Вінсент, творець популярного дитячого шоу, зарозумілий токсичний алкоголік, який не впускає можливості кинути гниле слівце колегам. Та й вдома у нього не все гаразд, постійно свариться з дружиною, що лишає негативний відбиток на його стосунках з 9-річним сином Едгаром. Одного ранку, поки дорослі вчергове з'ясовували стосунки, маленький Едгар сам рушив до школи, але не дійшов. Зникнення сина підживило деструктивну поведінку Вінсента. Вбитий горем, він починає шукати відповіді у малюнках Едгара і вирішує, що якщо створить ляльку за ескізами малого і покаже її на телебаченні, той повернеться додому. Так з'являється персонаж, на честь якого названий серіал. Це величезний блакитний монстр на ім'я Ерік. Він існує не тільки на папері, а й в уяві Вінсента. Ерік за ним ходить по п'ятах і говорить все, у чому Вінсент боявся собі зізнатися. Це зав'язка основної сюжетної лінії, яка обростає іншими, не менш важливими гілками. Головну роль Вінсента зіграв двічі номінант на премію «Оскар» і кращий телевізійний Шерлок Бенедикт Камбербетч. Актор також озвучив чудовисько Еріка та виступив виконавчим продюсером шоу.
Now we're cooking with gas.
Авторкою серіалу є лауреатка премії Еммі та Бафта Еббі Морган, яка раніше писала сценарії до фільмів «Залізна леді» та «Суфражистка». Гучні імена в титрах та візуально багатий трейлер заінтригували і не розчарували. Бенедикт Камбербетч вкотре довів свою геніальність і за втілення багатошарового складного персонажа точно отримає не одну нагороду. Вінсент займає не так багато екранного часу, як я очікувала, але беззаперечно є ядром шоу. Його внутрішній світ змінюється з кожним епізодом, і за 6 серій герой проходить складний шлях. Від душного самозакоханого мізантропа, який зневажає всіх, до вразливого, але наполегливого пияка і наркомана, який за лічені дні опустився на самісіньке дно. Проте продовжує божевільно вірити в свою мету, хоч часто звертає зі шляху не в останню чергу завдяки уявному другу Еріку.
Блакитний монстр є уособленням всього, що колись ранило і чого тепер боїться Вінсент. Та з'являється він у ролі добродушного компаньйона, який має забезпечити повернення Едгара.
Eric is gonna help me find Edgar.
Далі Ерік перетворюється на настирний докір сумління і врешті агресивний голос правди, від якого так довго відмахувався лялькар. Зникнення сина не є причиною соціального падіння Вінсента, а швидше каталізатором, бо шлюб давно дав тріщину, колег він теж дістав, усе трималось купи на чесному слові. Його крихкий світ не витримав удару долі. Та, як я вже казала, екранного часу Камбербетчу відвели не так багато. І по факту в серіалі розгортається ще одна центральна сюжетна лінія поліцейського Ледроя, який шукає Едгара. Детективна складова дуже насичена, обростає меншими, але теж важливими гілочками, що створюють загальну атмосферу і масштабують середовище, в якому існують герої. По факту, протягом усього серіалу ми слідкуємо за різними історіями, які між собою не пов'язані. І в якийсь момент в мене закрадались сумніви, чи опиняться вони в одній точці. Ебі Морган поставила амбітну задачу охопити в одному серіалі декілька об'ємних важливих тем. Це корупція на верхах, організована злочинність, соціальна нерівність, дегуманізація, расизм і гомофобія. Усім цим складовим в якийсь момент стало тісно в межах серіалу, і окремі драматичні, емоційно глибокі моменти губились на загальному полотні сюжету. Саме шоу по настрою вийшло похмурим і депресивним. Вінсента і його родину спіткало страшне потрясіння, але своєю поведінкою він відштовхує усіх, і навіть глядачів. Поліціянт Ледрой захоплює чесністю і наполегливістю, але відповідь йому дається як манна з неба. Висновки лежать на поверхні, що на соціальному дні є совісні добрі люди, а серед середнього та вищого класу аморальні покидьки. Завжди є шлях до каяття, колір шкіри і сексуальна орієнтація не мають значення. Такі прості істини, про які треба нагадувати. В фіналі одні герої відчули спокуту, інші – полегшення, але сказати, що серіал має хеппі-енд, язик не повертається. Швидше, кожен герой отримав відповіді, які просто дозволили перегорнути цю сторінку і, загоївши рани, рушити далі. Загалом Ерік справив враження. Старт динамічний і захопливий, фінал драматичний і неочікуваний. Всередині через нагромадження сюжетами фокус втрачався, але не критично. Якщо ви вже дивились серіал, обов'язково поділіться своїми враженнями в коментарях. Якщо сподобалось відео, тисніть вподобайку, підпишіться на канал і побачимось на новому відео.